Вітаю на каналі Орхи. Мене звати Іра. Сьогодні з вами будемо саджати ось цього малюка орхідеї FOREST. Нагадаю, що мені сьогодні прийшла посилочка від Людмилки. Ось таку манюню. Зараз будемо відділяти і саджати в свій горщичок. Хто не бачив відео, я залишу в описі до цього відео розпаковку посилки від Людмилки. Ось такий малючок. Я йому підібрала такий стаканчик, таку скляночку. Це буде закрита система, так як я люблю. Він маленький за розміром, цей стаканчик, під розмір коріннячка. Нагадаю, що орхідейки люблять такі горщики тісненькі, тож я думаю, що я вгадала. На дно кладу живий мох, таку подушечку, і буду присипати корою пінії. Зріз я нічим не обробляла, я просто засипаю сухою корою, а думаю, через день-два полью зранку цирконом. Таким чином я дам просохнути місцю зрізу і адаптується орхідейка трішки до умов, полью цирконом і ще краще її зроблю, <laughs> буде така адаптація швидше. Корінчиків достатньо для того, щоб від'єднувати орхідейку маленьку від материнської рослини. Вона повинна мати 3 листочки і хоча б 3 корінчики сантиметра 3, 4, 5. У цієї орхідейки аж 5 корінців, тож саме час було її від'єднати від материнської рослинки. Ну і ще зараз знаєте, що вже в Україні пішло похолодання, подекуди вже мінус. Вчора вже бачила такий, як приморозок <laughs> на машинах. Вже, до речі, забрала цимбідіуми. Покажу, як я їх на місця розставлю. Пізніше відео зніму, вам покажу. Тому що вже до мінуса на цьому тижні передають, тож я їх забрала з вулиці. Ну, повернусь до орхідейки, все так гарненько всадила, вона не хитається, чудовенько сіла. Ну і буду ставити її під лампи. Малючки орхідей люблять світло, їм потрібно 14 годин світла.
В мене десь 11,5 годин світло до свідка. Ну, я надіюсь, що все буде добре. Мої ростуть. Ну і бірочку з надписом, назвою її ми вставляємо в цей горщичок, щоб потім ні з ким її не сплутати. Таку ось вухасту красуньку. Ну, а квітоніс ми в пляшечку з мохом. Це мій експеримент. Залишу вам в описі до відео ще і відео про ці експерименти мої з квітоносами зрізаними. Кому цікаво, загляньте. Ну і посадимо її в мох до цих квітоносиків. Буде, то буде, ні, то завжди встигнемо викинути в смітник. Тут, до речі, один квітоніс, який я порізала на дві частини, саме з тих орхідейок, які мені подарували. Орхідея сюрприз. Я не пам'ятаю, чи я обробляла пасту, я точно не показувала на Ютубі те, як я їх сюди садила. Але подивіться, які дві діточки чудових з бруньочок пробудилися. Ну, будемо спостерігати, надіюсь, що все буде добре з ними. І квітоносик пробудеться, можливо, десь діточку. І орхідейка ось так буде зростати. Одненька, яку ми сьогодні пересадили, і друга, яку мені сьогодні Людмилка теж подарувала. Ну, а це орхідея True Love, у якої я нещодавно знімала коробочку насінневу, дуже за неї переймалась. Кажуть, що потім орхідейка може хворіти, коли зняти коробочку. Але вона мене здивувала, дивіться, тільки нещодавно я зрізала ту коробочку, а вона вже пробудила квітоносика. Ну, крутяк. <laughs> Ще бірочки, я їх застосувала вже на орхідейках. Приємно, приємно, приємності в таких дрібничках. Дякую всім за увагу та до зустрічі на каналі.